Вітаю! Мене звати Павло, і ви на каналі інженерно-технічного центру групи компаній ВаріУс. Ми раді вітати вас на початку нового циклу навчальних відео для операторів верстатів з ЧПК. Ця серія буде корисною як для тих, хто лише знайомиться з професією оператора та хоче опанувати базові навички, так і для досвідчених фахівців, які вперше працюють із верстатами від DN Solutions. У цьому відео ми коротко, але змістовно покажемо, як запустити верстат та на що звернути увагу для його безпечної роботи, як правильно вийти в референтні точки або так звані нулі, підготувати шпиндель та приводи направляючих до роботи, встановити інструмент згідно з техпроцесом, розглянемо способи прив'язки за допомогою щупа Ренішау та без нього. Розберемось, які бувають кулачки, що треба знати для їх зміни та які обрати для конкретної задачі, як розточити кулачки та які пристосування для цього використовувати, встановлення деталі та прив'язка інструмента до неї. Навчимось калібрувати систему прив'язки Ренішау, дізнаємось, що таке коректори та як з ними працювати. Розглянемо, які є режими верстата та для чого вони застосовуються. Отже, починаємо. Огляд верстата на цілісність. Перед початком роботи важливо переконатися у справності обладнання. Огляньте зовнішній стан верстата, відсутність механічних пошкоджень, вм'ятин або тріщин. Перевірте, чи щільно закриті дверцята та чи працює система блокування. Зверніть увагу на кабелі. Не повинно бути жодних перегибів, заломів або пошкодженої ізоляції. Перевірте, чи є зор у баку, чи достатній рівень мастила, чи відсутні протікання навколо верстата, та чи є тиск у пневмосистемі не менше 4-5 бар. Усе це обов'язкова частина щоденного огляду перед запуском обладнання. Увімкнення верстата, гідравліки та вихід у референтні точки, так звані нулі. Вмикаємо головний автомат на панелі електрошафи верстата. Далі запускаємо систему станка. Чекаємо повного завантаження системи. Відтискаємо аварійну кнопку, так званий грибок, та вмикаємо гідравлічну систему. Дверцята верстата повинні бути закритими. Увага! Тиск має стабілізуватись у межах норми. Потім виконайте Reference Return – повернення у нульове положення по всіх осях Y, X та Z. Переконайтеся, що переміщення револьверу буде безпечним. Натисніть кнопку Reference Return. Встановіть швидкість переміщень на 25%.
Та послідовно натискайте кнопки осей у плюс Y, X та Z. На панелі оператора колір осей в положенні 0 відобразиться зеленим. Згідно з інструкціями, необхідно перевірити точки змащення. Наприклад, на токарних верстатах потрібно один раз на добу змащувати кулачки гідравлічного патрону консистентною змазкою за допомогою спеціального пістолета. Лише після цих всіх дій верстат вважається повністю підготовленим до роботи. Прогрів шпинделя, приводів та направляючих. У холодному стані починати обробку не рекомендується. Це може призвести до помилок та підвищеного зносу. Для цього передбачена спеціальна програма прогріву шпинделя та осей. Активуйте програму прогріву або задайте оберти вручну. Натисніть кнопку «Програм», кнопку MDI та введіть команду G97 M03 P11 S500. Обертання головного шпинделя за годинниковою стрілкою з частотою обертання у 500 обертів на хвилину. Далі збільшуйте до 1000 та 1500 обертів на хвилину по 3-5 хвилин. Задавайте оберти в залежності від максимально допустимих для вашого верстата. Паралельно виконайте поступове переміщення по X та Z для прогріву направляючих. Рекомендується написати окрему програму прогріву по G0 та G1, наприклад, у відносних координатах G0, W-300, U-300, U300, W300, M99. Якщо використовується привідний інструмент, виберіть його позицію та запустіть обертання на малих обертах, щоб уникнути теплового удару. Згідно з інструкцією, крутити оберти без ЗОР для привідного блоку можна не більше 3 хвилин. Через 10-15 хвилин прогріву верстат повністю готовий до роботи з металом. Додатково ця процедура дозволяє розігріти робочі частини верстата та уникнути розмірних неточностей на деталі під час налагодження. На сьогодні у мене все. Зустрінемось у наступних відео. До побачення!